Вас цікавить, які дорослі жарти познаходилися в мультфільмі «Суперсімейка»? Та ви що, жартуєте? Там весь мультфільм сплошний жарт, який придумали дорослі. Взяли просто дорослу історію, впіхнули її в дитячий мультфільм, сказали, це дітям, дивіться. Ага. Давайте подивимось самі перші секунди.
От коли ти скажеш, що ти супер-мега гаряченька лялечка, отоді я тану.
Що? Що це за розмова? Що це за жарт такий? Супер гаряча лялечка? Якби з перших секунд фільм кричить «Стоп, стопе, стопулечки, діти, валіть нафіг, це не для вас». І справді це єдиний мультфільм студії Pixar з рейтингом пі джі. Це той, який не можна дивитися дітям самостійно. Його радять дивитися з батьками, але все одно радять дивитися. Цей мультфільм, в принципі, доволі дорослий. Тут вся історія доросла, вона піднімає важливі теми подружнього обов'язку, зради, виховання дітей, того, наскільки жахливі супери. Давайте поговоримо про те, що вони наносять більше шкоди, ніж користі, і все це піднімалося вже потім в «Капітані Америка», «Громадянська війна», «Соковіанські угоди». Ви все це знаєте. Суперсімейка була першою, в них була заборона на діяльність суперів. І мало того, ми тут зустрінемо ще одного персонажа, який вам нагадає набагато доросліший серіал про супергероїв. Тож давайте розбиратися, що тут такого було, що було показано, і все це ви побачите саме зараз, після того, як що зробите правильно, лупанете вподобаєньку цьому відео, ви ж мої хороші, і залишите якийсь коментар для поширення. Єнот Animation з вами, погнали розбирати дорослі жарти суперсімейки. Одразу після гарячої лялечки супергерой, якого ми ще не знаємо, заявляє, що він...
Отоді я тану. Я тану, як лід.
І прикол в тому, що він якраз лід і створює. <laughs> І це жарт розрахований на те, що потім ми передивимося і зацінимо. Погодьтесь, ви ж передивлялися. Це не дорослий жарт, це я просто не міг вам не сказати. Просто ціную такі речі. Найдоросліша тема, яку тільки можна вигадати, одразу є ключовою подією мультфільму, через що суперам забороняють їх діяльність. Бо містер Неймовірний врятував того, кого я не можу називати.
Здається, ти мені щось зламав.
Я думаю, ви мені це пробачите.
От таке в нього прізвище.
Містер Підлюк хотів померти.
Але не в прізвищі проблема, а в тому, що він робив. Він хотів, знаєте, от коли падаєш з таким гучним звуком, це називається гупнутись. Отак гуп. От він хотів гупнутись з хмарочоса самостійно. Ну, ви вже всклали цей ребус, що він само хотів що зробити? Гупнутись. Я не маю права це казати. Доведіть Ютубу, що я обговорюю дитячий мультфільм, будь ласка. Будь ласка, ви зможете? Я не зможу, тому я це не скажу. Просто буф, ви розумієте, це дитячий мультфільм, в якому піднімається тема, чи має право людина завершувати своє життя тоді, коли хоче. Це при тому, що в нас евтаназія заборонена тим, хто страждає, хто мучається. А тут дитячий мультик, про який неможливо поговорити на Ютубі. Як вам?
В заголовочках в нас не тільки мількає містер Неймовірний. Як вам ось цей чоловік з рентгеновським зором? Про нього написано, що він вуаєріст. От такий дитячий мультфільм. От такі розваги у супера були. І він не один був такий цікавий, бо хоч ви в мультфільмі цього не побачите, хіба що тут мількали досьє, але існував сайт, де ці досьє були такими, які ви могли прочитати і навіть послухати, що кажуть люди. Тут є кнопочка з аудіо, і ось цей чолов'яга, який викликав сейсмічну активність, гіпершок, він був алкоголіком, про це написано в досьє, і він каже, що йому треба кави з аспирином зраночку випити.
I want coffee and put some aspirin in it or something.
А ось цей хлопчик, Джек, він називався раніше Красеним Джеком, тому що він дуже полюбляє жінок, користувався у них попитом, і зараз ви якраз згадаєте той самий дорослий серіал про суперів, коли я скажу, що рятував він не всіх, а ось за такою схемою. Спочатку привабливих жінок, а потім просувався вниз по списку. Як вам заявочка? Це його супера записана аудіо. Все це суперсімейка зробила раніше за Марвел і раніше за той серіал. Також дуже дорослими і геть незрозумілими дітям були жарти про страхову компанію. Де в нас працював містер Неймовірний, він відхиляв запити на виплати страховки, але потім підказував людям, як обійти всі бюрократичні перепони. Тобто страхова зобов'язана платити вам гроші. Але якщо ви не зберете всі довідки, вам відмовлять. І мої діти в дитинстві цього не розуміли. Вони просто сприймали боса як поганого, цього як хорошого, а в чому прикол вони співставити не могли. Як і не могли зрозуміти прикол з олівцем, який поправляє той самий гидкий бос. Бо далеко не всі знають, що таке обсесивно-компульсивний розлад, правда ж? А ще навіть дорослі не всі знають, що цей гидкий бос був змальований з Джефрі Катценберга, колишнього керівника анімаційної студії Дісней, якого вигнали, потім він судився, забрав собі купу грошей, відкрив DreamWorks і гидко так навалив лайна студії Pixar в боротьбі з Діснеєм. Але образочка та залишилась, тому саме його тут і кинули через стіночки. І тепер, коли це знаєш, усвідомлюєш, настільки цікаво дивитися на кожен рух, на кожен жест, на кожну фразу, яку вимовляє той самий гидкий бос, і усвідомлювати, що можливо, все це один в один було взято з реальної людини. Погодьтеся, це дуже круто. Так само круто, як всі ті люди, які підтримують мій канал на монобаночці. Завдяки ним цей канал взагалі існує, і я всім їм дуже і дуже щиро вдячний. Особливо моя дяка Іванні Блощаневич, яка дуже давно підтримує мій канал на дуже високому рівні. Велетенська дяка всім вам. До речі, можете поширити це відео і безкоштовно підтримати канал. Це теж доволі ефективна штука. Дякую.
Ну, а ми перейдемо до класики туалетних жартів. Він тут лише один і дуже маленький. Коли мама заявляє, що
Інші діти не мають суперсили. Шусть було б нормальним, якби.
вони всі мають бути нормальними, Фіалка відповідає, що ми ж не нормальні, ми супери. В нас єдиний нормальний – це Джек без якихось здібностей.
В нас нормальний лише Джек-Джек. Ходив би на горщик, ціни б не було.
Він навіть до горщика не привчений. На що братик Шусть заявляє.
Щасливчик.
І тут залишається тільки здогадувати, що так сильно бентежить Шустя. Можливо, вимога постійно опускати стульчак. Хто зна.
О, це я про нормальних.
Звісно, він потім відмазується і каже, що я ніби просто казав про нормальність, що він в цьому плані щасливий, але ж ми знаємо, ми ж з вами розуміємо, що Шусть страждає від унітазу. А от вам така доросла фраза.
Наші кралі думають, що ми бухлом заливаємось. Давай відтягнемось.
Круто, дитячий мульт. Чим займаються батьки, коли йдуть з дому? Бухають! Звісно, діти, можливо, це і так знають, коли бачать, якими повертаються батьки. Але прикол в тому, що батьки навмисно намагаються повернутися тоді, коли діти вже сплять. Сподіваюсь, ви реально любите ось ці розбори дорослих жартів, і тоді для вас ось тут є плейлист з усіма іншими розборами, які були попередні з інших мультів, і я все ще сподіваюся на вашу вподобайку. Ну, обов'язково візьміть отак от і тицніть, і це мені допоможе. Та і вам, щоб подивитись наступний ролик у п'ятницю. Ну а ми продовжуємо. І тепер переходимо до жартів про секс. А їх тут немало, чесно. Перший – це коли Еластика натякає містеру Неймовірному,
Тобі варто бути більш гнучким.
А.
і вона так його обхоплює з усіх сторін, що ми розуміємо, в цьому не лише питання про співпрацю. Тут два сенси у цієї фрази, які ви зрозуміли і без мене. А далі ви можете побачити, як вони закохано щипають один одного за дупку. Та й подивіться на ті кадри, де вони затягують один одного в ліжко неодноразово. Но коли, врешті-решт, Еластика відпускає неймовірного на роботу, вона прям в тупняк дивиться на його дупку. Ну а що, він вже підкачався, можна й подивитись. До речі, про дупку. Тут посилання на Дінь з Пітера Пена, данина їй, бо Еластика навіть в самий скрутний момент, коли вона на розборочках з негідниками, не може не оцінити, як виглядає її дупка. Страждає так само, як Дінь. Угу. Ще один натяк на секс – це коли Синдром бачить всю родину суперів, до нього доходить, що Еластика і неймовірний – це родина, і він каже: «Ви зробили це!» І, е, і стегнами, і плечима хитає так, що прям от зрозуміло, що саме вони робили, щоб потім раптово знайти дітей в капусті або їм лелека на голову їх скинув.
От такий недитячий жарт теж. Але, на мою думку, найдорослішою темою є подружня зрада. І ось тут важливо поговорити про те, що у нас сама Міраж – це є такий зразок шпигунських чи супергеройських фільмів, рокова жінка або жінка Бонда, от щось таке, з таким вайбом вона виступає. Мені вона дуже нагадує ось цю дівчину з «Місії нездійсненої». Скажіть, чи нагадує вона вам її? Але на зраду натякає те, що сама Гелен підозрює свого чоловіка, коли каже йому.
Ще щасливої дороги.
Дякую, мила. Подзвоню з готелю.
Я люблю тебе, Роберт.
Я тебе теж?
На це натякає Една.
М, Віці Роберта всяке можливо. Дехто і зривається.
Їй мало цього питання, вона ще більше конкретизує.
Ти знаєш, де він?
Звичайно.
Ти знаєш, з ким він?
Безпосередньо вся поведінка Міраж, яка витікає якраз таки з образу цієї рокової жінки або жінки Бонда, і, звичайно, їх обіймашки з містером Неймовірним, за які вона і вихватує в щелепу від еластики. І навіть не ображається потім, знає падлюка, що заслужила. Але давайте будемо відвертими. Зради ані фізичної, ані моральної з точки зору сексу від містера Неймовірного не було. Він не плекав якийсь зв'язок з цією Міраж. Мало того, коли він знаходить себе у всіх цих геройських вчинках, в зарплаті, він навпаки розвертається до родини. Це виливається в постійні загравання з дружиною. Це виливається в те, що він нарешті приділяє увагу дітям і з радістю проводить з родиною час. Тобто ні, він не намагався зрадити. А ця тема, яку хотіли в мене підняти мої глядачі, бо я з ними колись говорив про думками на виворіт, і до цього ми коли-небудь дійдемо. Але тут була все одно моральна зрада, не сексуальна. Та все-таки подружжя, яке завело трьох дітей після того, як була заборона на супергеройські вчинки, і чоловік, який попри цю заборону ці супергеройські вчинки потайки робить, наражає родину на небезпеку, і родина постійно переїжджає.
Давай я востаннє тебе переселю.
Ні, моя сім'я цього не витримає.
І через нього діти потерпають, бо не можуть знайти друзів в школі і так далі. Вся родина страждає через цього чоловіка. І врешті-решт він знаходить роботу, він не зізнається, що він втратив роботу, не зізнається, що працює на якусь таємну організацію. Він фактично, морально зраджує домовленості.
між родиною. Це теж неймовірно погано, хоч це і не фізична сексуальна зрада. Мало того, містер Неймовірний не викупає себе за весь цей фільм. Тобто він, коли зустрічає, каже,
Знаю, ти сердита, але я щасливий, що ти жива.
він потім, коли родину ув'язнює, має ось цю хвилиноньку, коли ніби він страждає і каже,
Клянусь, я витягну нас звідси навіть.
О, здається, тато на очах прогресує.
причому там шустю не дають перебити татка, мама насолоджується його виправданнями.
Геть забув про сім'ю.
М, тату?
Не перебивай.
Я... Ви моя найкраща пригода. Я пропустив її.
Але фактично він нічого не робить. Все, до чого він доходить, до усвідомлення своєї помилки. Він не робить нічого, щоб це виправити за весь мультфільм. Ніяк. Наш головний персонаж, маючи цю проблему, не змінюється. Йому шанс на це дає тільки друга частина, але її ми будемо розбирати тільки згодом. Ну і врешті-решт смерті. Прям реальні смерті. Це тобі не зоряні війни, де всі воскресають. Не вірите? От подивіться ролик, я там розповідаю про всіх, хто воскресав. Не всіх. Після того, як я розповідав, вже воскресло набагато більше персонажів. Але це не важливо. Тут в нас вмирають супери. Ось на всіх цих моментах з плащами. Вони реально вмирають. Про це прям відкритим текстом кажуть.
Громобій був не найкмітливішим супергероєм.
Густий шквал двадцять третього квітня п'ятдесят сьомого. Плащ засмоктало в турбіну літака.
Ну і після такої жестяки немає ніякого сумніву в тому, що відбувається з усіма посіпаками синдрома. Давайте порахуємо. Всі ці вибухи привели до летальних випадків. Мультфільм настільки жорсткий. Тут діти ніби і не вбивають, але так стається, що вбивають посіпак. Діти вбивають. Дитячий мультик. Ну і звісно ж, я вам казав колись, що Гопер з мультфільму «Життя комах» – це ледь не єдиний антагоніст, який помирає в Pixar. Ні, не єдиний. Синдром, що з тобою стало? Плащ тебе звів в могилу. Ну, хоч є чим накрити. Тож «Суперсімейка» – це і справді дуже дорослий мультфільм. І я не можу сказати, що це погано. Чи мають діти знати, що між батьками може бути секс? Мають, бо секс не має бути табуйованим. Вони мають знати, що батьки займаються цим заради задоволення, і в них піднімається настрій.
Чи мають діти знати, що навіть людина, яка чесно працює на роботі, робить доволі таки нечесні справи? Так, бажано, щоб вони про це знали. І якщо не розуміють конкретно цей момент, то просили пояснити. Бо це готує їх до дорослого життя. Чи мають діти знати, що можуть потрапити в ситуацію, коли або ти вб'єш, або вб'ють тебе? Так, і це теж бажано знати. Тому я вважаю, що мультфільм «Суперсімейка» ідеальний для сімейного перегляду. Мені подобається, коли з дітьми не сюсюкаються, а розмовляють з ними як з дорослими. І цей мультфільм точно вишибає всіх, хто заявляє: «Ну це ж мультик, що ви хотіли?» Бо Pixar разом з Суперсімейкою зробили надвагомий вклад в те, щоб мультфільми можна було сприймати на сто відсотків по-дорослому. От такими були всі дорослі жарти. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся на ваші вподобайки, поширення, на все на світі. На все добренько, до зустрічі в наступну п'ятницю. А, ще одна доросла тема, яку хотів підняти, це поцілунок дівчинки, доньки, в губи. Неймовірний, що з тобою? Ти довбанько? Я мовчу про те, що вона підліток і потребує просто особистого простору. Що взагалі з батьками, які цілують дітей в губи? Напишіть мені в коментарях, кого з вас цьомали батьки в губи. Дуже цікаво почитати. І чи вам це подобається. І все, най будуть вам ще прикольні дублі в кінці. Пока. Ну і потім нема, ну і після такої жестяки нема ніякого сумніву, що відбувається з посікак... з посікаками. Ну і після так... Ну і після такої жестяки нема ніякого сумніву, що відбувається з посіпаками мі... міньйона. <laughs> Що?